Вони до крові боронять інтереси партії.
За что стоите?
За поддержку русского языка.
Спасибо. Но то же самое с теми же самыми флагами Украины, так, да?
Да.
Вони готові махати прапорами у будь-яку погоду.
С шести утра мы там на месте собрались. Мы, под дождем, под ливнем, В коробке оцепления.
Мы стояли под ливнем, промерзли.
Але після багатогодинної акції вони втомлено зізнаються – мокли не за ідею.
Изначально мы вообще не знали, за что мы идем. Ну, нам просто сказали митинг.
Митинг за украинский язык сначала.
да. А потом мы пришли, нас закрыли вот эту железную коробку, и потом уже сказали, за что, и не выпускали просто.
Угу.
И деньги пообещали, денег нету.
Охочих заробити легку копійчину збирали по всій Україні. Зазвичай платять від п'ятнадцяти до сорока гривень за годину. Цього разу обіцяли по мінімуму.
Нам пришло смс-уведомление, что сто шестьдесят гривен, девять часов, шесть сорок сбор возле колонн стадиона Лобановского. Ну, нас всех ведут, платят, а потом в течение часа платят деньги.
Угу.
В итоге митинг закончился в два, мы простояли до четырех.
Кто обещал вам платить деньги?
Партия регионов, ну, люди от партии регионов.
Але мітинг закінчився, а грошима й не пахне. Натовп із сотні людей уже кілька годин виловлює по всій столиці зароблені гроші.
Если были на митингах, если обещали деньги заплатить, все партии всегда платили. А это партия президента, которая тупо кинула школьников, студентов.
Намагаємося разом додзвонитися до вербувальника, який збирав людей.
Приходи на массовку завтра, пятого ноль шестого две тысячи двенадцатого. Заработай сто шестьдесят гривен за девять часов. И вот номер этого Николая.
да? Сможете сказать. Ага, это Николай.
Да, давайте ему сейчас позвоним.
Через півгодини після приїзду знімальної групи з'являється агресивний молодик.
Все узнали?
Нет.
Нет. Убирайте камеру. Это камера. Кто, кто вызвал камеру конкретно? Кто вызвал камеру?
Мы вызвали все.
Кто был инициатором всего этого дела?
Чоловік відмовляється називатись, але присутність камери його дуже дратує.
Мне, пожалуйста.
Я не считаю нужным представляться. Я никто.
Вы нас развезите домой, да и все. Там уже
Да, мы уже вашими обещаниями так накормлены.
Ради чего вы приехали на митинг? Ради денег?
Да.
И вы все едете на митинг ради денег. Ради бешеных денег. Продажные люди, продажные
Но вы же...
До півночі лишаються лічені хвилини, і розчаровані люди намагаються встигнути на останній потяг метро, так і не отримавши ані копійки.
Но зарабатывать на том, что кидают простых людей, ну это неправильно.
В Україні давно звикли до платних мітингарів. Всі задоволені, партії отримують велелюдні зібрання, а люди охоче підзаробляють.
Было сто восемьдесят один человек. Угу. Умножаем на сто шестьдесят гривен. Получается какая сумма?
двадцать девять тысяч гривен.
Тридцатник.
Саме тридцять тисяч гривень за один день заробили організатори акції. Таке нахабство дивує навіть політтехнологів.
То там частину цих коштів, які виділяються на проведення цих мітингів, тобто на виплату цим людям, поглинається частина це політичним менеджментом цієї ж партії, потім сотниками, тисячниками, десятниками, ну там вже залежно від сітки. Люди ці якби отримують вже залишки.
У партії регіонів від пікетчиків відхрещуються.
Це абсолютно неправда. Просто подумайте саме, сто вісімдесят одна людина, котрих не заплатили, тобто, відповідно, всі інші отримали гроші. Ну, це просто нісенітниця.
Але щойно знімальна група поїхала, нам передзвонили політичні найманці. Без камери агресивний невідомий дістав із кишені пачку грошей. Купці найвитриваліших дісталося по тридцять гривень на проїзд, замість обіцяних ста шістдесяти.
Продажные люди, продажные.
Ну, вы же